Всім привіт! Ви на каналі Своїми руками. Значить, сьогодні в серії я покажу, розкажу, як самому можна залити підлогу, отака самовирівнююча підлога своїми руками, з мінімальними затратами, з хорошою якістю і з хорошим результатом. Як це зробити самому, на що звертати увагу, які в мене виникли трудності, з якими моментами я, так сказати, зустрівся, зіштовхнувся, і які нюанси треба знати і обов'язково враховувати. Також розкажу, яка в мене була пропорція, яка в мене була квадратура і скільки я потратив на матеріали, скажімо так, що мені потрібно було для цього. Це все розкажу. Не бійтеся робити своїми руками. Робіть, і все у вас вийде. Не ошибається тільки той, хто нічого не робить. Тому якось так. Якщо комусь була цікава ця інформація, просто поставте лайк, напишіть коментарі. Мені буде приємно, я буду знати, що такий контент вам цікавий. Ну і якщо хтось буде робити, повторяти дану процедуру, напишіть відгук, напишіть просто, получилось у вас, не получилося. Буде дуже цікаво. Якщо хто як робив по-іншому, поділіться інформацією, людям буде цікаво. Багато людей, так як і я, шукає цю інформацію, багато хто чого не знає. Якщо у вас є якась, якісь нюанси, моменти, так буде краще або так буде краще, поділіться, напишіть коментар, я думаю, це буде дуже корисно. Зараз інформація у нас навіть в такому сучасному світі багато платно зустрічається, тому будемо робити її безплатною і, скажімо так, общедоступною. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми погнали! Комната готова, заливка пола произошла успешно, все нормально, все хорошо. Розкинув примерно ось правило. Правилом, значить, між маяками пройшов, покажу так. Отак от. Підчухав, зверху, де камінці були, отакі раковини пооставалися. Бачите, тобто, ну, показую все як є. Черновий пол, значить, хотів я по черновому полу зразу положити підложку та ламінат, але не, не тут то було. На чорновий пол, звісно, треба ще дещо доработати. Бачите, є такі раковини, де були камінці, тут вода ось ушла. Осталися такі невеликі долинки. Ось дивіться, показую чесно, як є. Бачите, тут уровень чуть-чуть ушов. Чого уровень ушов? Бо тут ось, ось таке, така долинка невелика, тут невелике пузико.
Бачите, якраз тут оце пузо вирівняти треба буде самовирівнюючоюся жидкостью. Тут уровень отличный. Вообще, в общем, э, уровень отличный, отличный. Э, заливав последню цю плиту і бачите, тут саме більше цих раковин, камішки випирали, тому що вже було дуже пізно, сили вже не було. І не знаю, як так вийшло, що перша саме лучше, друга ще теж, ну, нормально, хорошо. Третю я цю заливав, ну тут, коротше, трабл теж якийсь случився. І оце ось четверту плиту я заливав, оце все залите за один день. І бачите, саме більше таких пор, камінчики виступали. Я то й старався, звісно, все по маячках. Ось о, маяки, ось маяк, там маяк. Але все рівно. Ну, в принципі, якщо так от дивитися, воно все по маяках, воно все рівно. Але понятно, що є десь міліметр два, те, що я попідчухував, треба буде заливати самовирівнюючу жидкость, щоб вирівняти всю підлогу до ідеалу. Я думаю, що куплю я п'ять-шість мішків, може навіть і десять, подивлюся. Тут двадцять п'ять квадратів. І попробуємо зробити тут красоту. Так як я це все буду вирівнювати сам своїми руками, понятно, що це все ще буде ґрунтуватися, я це все покажу, так що дивимося далі. Хорошо, надо все прогрунтувати, возможно, даже два рази. Щоб ніяких пустот, ніде нічого не було. Щоб все було максимально чисто, прогрунтовано і було підготовлено до заливки равняйки. Отака ось кімната підготовча. Значить, заливаємо самовирівнюючий пол. Зараз покажу, як, що до чого і скільки на це піде матеріалів. двадцять п'ять квадратів. Для того, щоб зекономити, скажімо так, певні кошти, не купляв я будівельні відра. У мене є такі тазики пластикові. Хай вони і старі, але вони літрів на п'ятдесят, може шістдесят, величезні такі тазики. І вони, бачите, вони високі. Що буде зручно в ньому замішувати суміш. Я буду по два мішки висипати в... Ну, планую по два мішки поки що висипати в один тазик для, скажімо так, пришвидшення цього процесу, щоб не втрачати час, тому що е, воно швиденько все застигає. Значить, я буду використовувати SILTEK F п'ятдесят, досить гарно себе зарекомендував даний матеріал будівельний. Бачу, багато хто з ним співпрацює, багато хто його використовує. Е, значить, трошки теорії і потім переходимо до практики. Е, кількість води для приготування сухої суміші мінімальна, це три літра сімсот п'ятдесят грам, Це така вона буде тягнучка. Ну, це якщо у вас, скажімо так, невелика кімната, там маленька. В мене двадцять п'ять квадратів, то я буду максимально чотири літри двісті п'ятдесят грам, може навіть чотири і три буду води додавати на двадцять п'ять кілограм сухої суміші. Для того, щоб вона була ріденька і щоб я встиг все залити, щоб не було ніяких хвиль, ніяких перехльостів, і щоб воно все було гарно. І так, момент по підготовці, значить, дивіться. Ай, бляха-муха. Гаряче. Купив валік, а він з зірваною різьбою тут. Е, тобто метал сирець і отут різьба. Ну, коротше, не, не, не закручується цей шток. Прийшлося трошки його приварити, ну, я думаю, зрозуміло. Валік цей нужен обов'язково. Я ось використовую отакий, невеликий, ну як невеликий, величенький валік, скажімо так. Отакий. Купляв я його в Епіцентрі чотириста п'ятдесят гривень приблизно. Взяв отакий великий шпатель сто дев'яносто шість гривень. Е, будьте готові, що до цього валіка йде маленька така ручка. Е, також знайшов в сараї в себе таку палку для збільшення, скажімо так, довжини плече, щоб було більш зручніше для розгладжування. Е, це, думаю, теж зрозуміло. І ось отакий взяв бур. Бур для перфоратора. Ну, під перфоратор, є під дрель. Для того, щоб гарно вимішати всю суміш і щоб це було більш-менш швидко. Із підготовок це все. Далі переходимо до замішування, і я покажу вже результат, як буде по факту заливатися в самій кімнаті. Значить, дивіться, висипали ми по одному мішку, получилося приблизно половина тазика нашого пластмасового. Два мішка я, звісно, хотів висипати, але не рискнув, тому що буде і важко його і тягнути, дуже тяжело буде, і буде погано його вимішувати. Ну, скажімо так, будемо відштовхуватись від того, що ми маємо. Значить, відміряв е- максимальну кількість води. Уже заранше все підготував, поки я буду заливати, дружина буде набирати воду, відміряти і, коротше, будуть готуватися наступні тазики. Е, що хочу сказати, максимальна кількість води на двадцять п'ять кілограм сухої суміші це в нас чотири літри двісті п'ятдесят грам. Е, чотири літри двісті п'ятдесят грам я взяв чотири і три. Ну, чотири літри триста грам води. Далі, що ми беремо? Виливаємо цю воду. Можна наоборот, спочатку воду, потім наш розчин. Ну, в будь-якому разі хай буде так. Вилили і пробуємо нашим міксером. Вимішуємо. От бачите, чого я на вулиці вимішую, тому що це все в будинку, це все буде летіти, і ця суміш дуже пилить. Вона дуже пильна. Тому щоб додаткової роботи собі не робити, роблю це все на вулиці. Гарно вимішуємо.
І так, значить, вилили ми суміш. Якщо ви думаєте, що вона сама розтечеться, самовирівнююча, ви ошибаєтеся. Вона вирівнює підлогу, але сама вона не розтечеться. Отакими невеликими рухами, такими пластичними, ми вирівнюємо всю підлогу, розганяємо, розганяємо по контуру нашу суміш. Е, в мене товщина мінімальна від двох до трьох міліметрів. В принципі, що підходить по параметрах саме даної суміші. Бачите, як вона розтікається. Отак от. Тут трішки не вистачило. Долили і отак по контуру. Отак, отак, отак. Вилили. Вилили. Не вигрібаємо нічого з тазика, тому що в нас часу небагато. Треба вспіти все зробити, щоб стик не пересох. Зараз я все покажу. Так, заганяємо в кожний кутик і потім з кутика отак ми його виганяємо. Вона плюс-мінус розтечеться, так як їй треба. Але треба, щоб вона попала в кожну ямку. Ой, чуть не впала. Так, і бачите, як воно класно, пластично розтягується. Ми розгонимо і вдоль, і впоперек. Так, бачите, як вона пластична. Робимо невеликий перехльост. Нічого страшного не буде, хвилі ми потім уберемо, ну, наскільки це буде реально. Так, єсть. Починаємо ще раз. Ще раз тут у нас демпферна лента. Убираємо хвилі. І ось так гарно все виходить. Я вам советую, щоб у вас був помощник. Вам без помощника буде важко. Тим більше, якщо у вас кімната велика, тим більше. Так. Дивіться, як воно гарно розтягується. Прекрасно. Так. Так. Тепер що ми маємо? Поки воно не засохло, беремо наш ігольчатий валик і отакими рухами розглажуємо. Що це нам дає? Це нам дає, забирає всі пузирки, які знаходяться е, ну, під розчином. Пробиває розчин, трамбує його, ну, якщо це можна назвати трамбовочкою.
Проходить усі пори. Ну, в принципі, те, що нам і потрібно. Без цього валіка теж не обійтися. Підходь ще. Е, значить, на оцю кімнату двадцять п'ять квадратних метрів пішло рівно, рівно шість мішків двадцятип'ятикілограмових е, нашого сілтика, нашої сухої суміші. І от такий результат маємо. Пройшла доба, навіть трошки більше доби, бо заливав в день, а на сьогодні вже наступний день і вже вечір. Е, Тут уже перейшов до дверей, до откосів дверей і так далі. Значить, підлога починає підсихати. Бачите, отакі є нібито хвилі. Це товщина. Оце чорнова стяжка, яка в мене була, ну, бетон, вона була трошечки така хвиляста. І от де е, такі хвилі, це в нас конкретно е, де більша товщина. От дивіться, тут у мене товщина сама найбільша, тут вирівнювання було. Бачите, тут таке сіре, сіре, сіре. Ну і тут ось біля дверей. Отут біля дверей теж таке темніше, ще вологе. Але по ньому вже можна ходити. І що я хочу сказати, кидав я уровень. Воно все рівненьке, вже, скажімо так, по своєму досвіду. Є, скажімо так, досвід працювати з тією сумішу. Ну, знаєте, подобається, подобається. Приблизно так от. Поставлю телефон. Бачите? Є моменти, отут, де перехльост хвилі, ну, тобто виливаємо тазик, його треба трошки більш уважніше розрівнювати. Бачите, десь, десь в одному місці тут не дорівняв. Ну тут е, перепад, ну, мінімальний, менше міліметра, тільки просто замітно цю хвилю. І ще, що хочеться сказати, що дивіться, бачите, слід валіка. Оце коли, наприклад, виливаєте другий тазик, от бачите, от така хвиля, нахльост оцей був. Е, трошки водички, візьміть пляшку, ось стоїть пляшка, е, пробита дірочка, і отак водички, так тук-тук-тук-тук, змочили і шпателем затягнули. Е, тоді воно розрівнюється ще краще. Ну, але суміш не осідає, дуже хорошо, дуже швидко вона підсихає.
Ну, я задоволений. Отут в мене, бачите, здається, нібито воно не рівне, але повірте, воно рівне. Це просто плями, воно ще не висохло. Я ще покажу кінцевий результат. Бачите? Ну, все рівненьке, все класно. Е, і ще з мінусів, бачите, такі крапочки. Це бульбашки. Це значить, що я мало кат- викатував валіком. Надо валіком трошки більше, хоч е, разів три-чотири пройти. Вилили тазик, е, вигладили і валіком так гарно-гарно. Мабуть, я малувато трошки це зробив. Ну, але тим не менше, все добре. Результатом задоволений. Ось так можна залити самовирівнюючу підлогу своїми руками, скажімо так, своїм досвідом. В когось він може бути перший, в когось може бути вже не перший досвід, вже, скажімо так, на опиті. Значить, що хочу сказати, якщо у вас немає теплого полу, так як у мене немає,
Оця демпферна лента, яку я клею,
вона по факту і не потрібна. По факту і не потрібна. Якщо у вас є тепла підлога, обов'язково потрібна ця демпферна лента. Обов'язково. З цим моментом зрозуміло. Ну, що я хочу сказати? Якщо комусь було цікаво по поводу заливки цієї самовирівнюючого пола, пробуйте, старайтесь, у вас все вийде, все у вас буде хорошо. Знаєте, не ошибається тільки той, хто нічого не робить. А, а так, своїми руками можна зробити, ну, ну, будь-що. Е, до речі, по сумі, значить, мені цей самовирівнюючий піл вийшов в три тисячі гривень. І вісімсот гривень це валік, шпатель і ще, а, і міксер до цього, до дрелі, що я купив. Так що оце такий результат. Ну, я довольний, все нормально. Якщо комусь було цікаво, корисна інформація, ставте лайки. Напишіть коментар, мені буде приємно, я буду знати, що така тема людей цікавить, буду знімати ще. Всім дякую, до нових зустрічей.